Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас прокачка аккаунта без доната. Випуск третій третього аккаунта, кстати. Прям юбілейчик такий невеликий. Ну що ж, поїхали, будемо говорити, буду розказувати, показувати, що я, як я назбирав, що насобирав, що робив, як копив і що за цих пару днів, яких я грав, у мене вже є, і що я хочу робити далі. Ну що ж, по-перше, ми зайдемо, як обычно, в звёздный абонементик, заберемо всі наградки. У нас тут випадають такое. Не знаю, чи доб'ю я його до кінця чи ні. Було б круто, але як буде, так буде. Так, по поводу, дивіться, ринка. Прям шикарно. Покамість, бачите, що в мене стоїть на продажі. Получаю монетки 2,5 ляма, уже 10 лямов, і я всього лиш на цьому аккаунті граю 2 неділі. Вже маю 10 лямов, 106 УВР, і це ще не кінець. Так, команда недели. Тут ми собираємо, копимо, нічого не тратимо. Поїхали сюди. Сюди. Поїхали со старта вступлення. Тут у нас жалко, я не доб'ю. Не знаю, як так вийшло, що я не забираю 90-го, ну нічого о, страшно. Тут я вирішив відкрити 9 наборчиків. Чому? Бо, ну, игроки, игроки, игроки було б круто. Блін. Ну, як є, так є. Блін, треба було все ж таки відкривати по 200 жетончиків. І игроков насипало. Ну, бачите, оце великий мінус. Буду далі відкривати. Так. Поїхали сюди. Поїхали ми сюди. 90 плюс відкриваємо. У нас тут со старта игрочок. І що у нас тут? А? Ще 500 тисяч? Конечно. Ще 500 тисяч. Прям шикарно. 500 тисяч. І граю потрішечки. Енергія у мене ще є. 13 енергії. І ще неділька впереді побачимо. Тут ми точно відкриваємо вот этот наборчик, так як безвыходь. Якщо випаде игрок, буде круто, не випаде — нічого страшного. 700 тисяч, плюс куча усилков і игроки. Хорошо, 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 мы доб'ємо. Так, 90, давай. Щось хороша игра за ось. Я говорив, що це лакерний составчик, так надо підтверджувати. Давай 6 за 8 нам. Хороше. ПП. 93, понятно. Я його буду скоро собирать у банку цього 93-го. Кстати, можливо, я їх виставлю на продажу. Я бачу, їх покупають. Покупають люди, які йдуть і забирають игроков, вкидують в Несту. Дуже велику кількість бачив.
А можливо, ми цього не зробимо. Так, забираємо все, що ми можемо. Це буде прям шикарненько. Забираємо, тут заберемо вратаря. Все ж таки буде хорошо на рангі. Або на обмін якийсь пустимо, або на рангі ми побачимо. 96-й вратарь. Тут у нас усілочки ми ще співаємо забирати. Прям круто. Ну, на даний момент 50 тисяч ми потратили і ми забрали. Ну що ж, вокруг света. Вокруг света саме нормальна веточка в цьому событии, де може щось хороше дропнуться. Але це в нас 94-й игрок. Поїхали далі. Поїхали. І зразу дублікат. Прикольно. Со старта попали на 94-го игрока і на його ж дублікатик. Так, у нас тут ЦЗ. 93-й. Аналогічно, хорошо. Давайте ще знов зараз на дублікат попадемо. Звичайно. Ну, усілки це хороша тема. Прям шикарна тема, мені подобається. Усілки для старта на новому аккаунті це прям круто. Игроки не очень, конечно, но главное посилочки и игроков. Опять у нас игрок. ЦП давай, ЛВ. 99 ЛВшничок. Хорошо, хорошо. Хорошо, було б ще соточку якусь би вибить. Два підряд. Два підряд. Це у нас ЦП 93 чи там який він? 96-й? 96-й. Сьогодні на основі відкривав. Жалко, що вчора на основі відкривав. Жалко, що нічого хорошого не дропнулось. ПЗ. 98-й. Давай, у мене ще два пака, два наборчика і зараз будуть давати дублікати. О, прям шикарно. Прям круто, що є игрок в кінці. Прям дуже круто. Ну, ЛП, Ірландія. Блін, я подумав, я забув. Він то Венгрія. Із ЦЗ. Я чуть не офигел. Так, ну и 90 плюс. 90 плюс. На даний момент ми для состава нічого годного не вибили. Жалко, що нічого. ЦП.
Він у нас був вроді би. Ні, 95-й. Це дуже-дуже погано, що ми для своєї ж команди нічого. Але дивіться, 11 лямов маю на рахунку. 11 мільйонів. Давайте ми зараз подивимося. ЦПшничок. Є в нас ЦПшничок? ЦПшничок. Давайте ми виберемо ЦПшничків собі сюди. Оп, шикарно. ЦПшничок є, окей. У мене є, кстати, ЛВшник. Щоб ЛПшничок не стояв, ми ЛВшничка сюди поставимо. Ми зробимо так, ход конем. Чуть-чуть рейтинг просів. Більше у нас нічого такого годного немає. Давайте подивимося. ПЗшники є, але він нам в составчик не підходить. Ну, на даний момент давай качнем. Давай короткі паси качнем. ЦЗшника сотого можемо качнути. Це круто. Окей. Щось я не туди пішов. От ми можемо качнути. Рефлекси ми вратарю можемо качнути. Це прям чудово. Ловкость. Ловкость шикарна усилка. Ми, може, зараз поміняємо ЛВшника містами, щоб ЛВшничок на ловкості мав круту усилення навиків. Так що це важно. Ловкость шикарна усилочка. Мені подобається. Ті, хто давно грає, зі мною погодяться. Ті, хто недавно не грає, так що будете знати. Так, дальні паси. Дальні паси. О, у мене є цопничок на дальніх пасах. Прям шикарно теж. І в мене є так же ж само перехвати, да? Давайте ми перейдемо стартовий наш составчик. А якщо ми от этого, він на видении, прям чувствує, що він на хорошій усилці. Мені просто легше качати потрібні усилки, які мені будуть потрібні в майбутньому, чим качати усилення навиків, яке мені не потрібне. Так що видіння це теж краще його візьму, чим перехвати, на яких я взагалі грати, можливо, не буду в майбутньому.
Так, ну і дивимося на наш стартовий составчик. На 107 рейтинг піднімається, піднімається. Так же ж, я хотів все ж таки добити Чеха. Не жаліючи нічого. Ми зробимо Чеха 109-го УВР. Зараз ми подивимося. На жаль, у мене не хватить зробити Чеху. 110 УВР. Обідненько, дуже обідненько. Ну, 108 рейтинг. 108 це вже круто. Це вже дуже круто. Це прям шикарно, мені подобається. Так що такий вийшов відосик. Всім дякую за просмотр. Будуть якісь питання, запитуйте. Пишіть в коменти, ставте лайкосик. Скоро буде розривное. Розривное. Так що всім дякую, всім покеда.